Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео трохи незвичайне, воно присвячено, мені дуже давно просили його записати, воно присвячено оцій шаленій, дикій діджиталізації, цифровізації, яка відбувається в Україні і взагалі, що відбувається в усьому світі. Поки ви дивитесь це відео, обов'язково не забудьте підписатись на цей YouTube канал, підписуйтесь на мій Telegram канал, де я даю відповідні поради, просто не завжди встигаю знімати відео, не завжди е, встигаю оповістити вас про дуже важливі зміни в законодавстві, тому це обов'язково потрібно зробити. І, звичайно, якщо ви подивитесь це відео, воно вам сподобається, ставте вподобайки і коментуйте його, для того, щоб воно поширилось як не можна більше. Не лініться, повірте, ви зробите дуже велику справу для того, щоб люди знали про свої права і знали, що відбувається. І так, що стосується діджиталізації, дуже часто питають моє бачення цього. Звичайно, все повинно бути, мати певну міру. Як бюрократія повинна бути, також здорова бюрократія, тому що потрібно дотримуватись законів, як і законодавство повинно чітко розписувати певні дії, так і в цьому випадку діджиталізація повинна бути все ж таки з головою, а не те, що відбувається зараз на прикладі України і в усьому світі. Я так розумію, що на Україні поставили експеримент на судовій реформі, поставили експеримент на правоохоронній системі, повністю все знищили, поставили експеримент на медицині з цією вакцинацією, також це все знищили і принизили громадян України, поставили експеримент на освіті, яку повністю знищують і добивають остаточно. І зараз іде діджиталізація. Ми бачимо, до цього це призводить. При цьому в деяких країнах навіть проводять референдуми щодо заборони в такої глобальної діджиталізації, заборони забороняти готівку. Тому що саме готівкові кошти певним чином стримують. Дуже велика кількість людей говорить, що це корупція. Звичайно, коли їх дуже багато, це може бути корупція. Але коли їх немає, це вже тоталітаризм і диктатура. Хто позбавляє, ми от бачимо на прикладі України, я п'ятий рік намагаюся добитись від Міністерства юстиції, Національного банку, щоб врегулювати питання, прямі питання, які встановлені законом щодо стягнення заробітної плати. Що, простіть мої колеги, у нас є закон, де зазначено, що можна стягувати двадцять відсотків заробітної плати. Навіть зараз це не врегульовано. У людей забирають все, позбавляють їх права на існування. Це призводить до перехіду людей в тінь, несплати податків і нанесення шкоди, громадної шкоди держави. Хто за це буде відповідати? Я вважаю, що всі міністри юстиції, всі очільники Національного банку за ці роки, коли була нав'язана максимальна переход на безготівковий так званий кешлес. Ми бачимо цей кешлес, до чого він призводить.
Ви можете отак, в один момент залишитись без нічого. Просто в банку зникла ваша інформація. Чим ви доведете, що у вас були гроші? Нічим. Яким чином їх зберегти? Фонд гарантування взагалі нічого не гарантує, як показала практика ліквідації ста банків. Він навпаки вас ще звинувачує, що ви там ставили під загрозу діяльність банків, тому що ви там зберігали кошти. Так, саме так. Очільники фонду гарантування вкладів, їх представники дуже часто трактують ваші дії, коли намагаються визнавати ваші депозитні договори нікчемними. І таких прикладів тисячі. Тому, що стосується документів, звичайно, дуже часто до мене звертаються з питанням отримати паспорт, книжечку. Ну, тут відео я, мабуть, розміщу, як це отримувати. Ну, на сьогоднішній день також є ризики. Ну, я не вважаю, що паспорт, книжечка і ай ді-карта можуть, в принципі, один іншому чимось заважати. На сьогоднішній день це хоча б якийсь хоч кусок пластика, на якому є віддруковано ваше прізвище, ім'я по батькові, де є ваша фотокартка. Навіть якщо буде знищена вся система і база, у вас хоч щось буде на руках, де щось надруковано, а не віртуально якийсь документ, якого не існує. Ну, наприклад, у вас нема документів і стерли Дію, а у вас всі документи в Дії. Ви хто? Як вас звуть? Коли ви народились? Що у вас є у власності? Нічого у вас нема. Тому, насправді, вся ця діджиталізація призводить до тоталітарної. Ми можемо почитати дуже велику кількість е, оцих романів антиутопій, антиутопій, на прикладі Оруелла та інших е, письменників, які дуже гарно описують цю ситуацію саме з побудовою тоталітарного суспільства. Комунізм – це теж тоталітарне суспільство, відсутність права власності, відсутність все належить всім. Ми вже це проходили. Ми вже йшли до комунізму сімдесят років і дійшли до нічого в кінці кінців. Звичайно, в цих справах Карла Маркса, в справах Леніна є дуже велика кількість розумних речей, які можна використовувати в сучасній економіці. І, до речі, за кордоном ці справи вивчають. Це у нас якось намагаються їх забути і соромляться них. Я вважаю, що потрібно брати з усього найкраще і використовувати це. Тому максимальна діджиталізація, її потрібно зупиняти. Чому її не відбувається в інших країнах? Тому що вони розуміють, що це загроза національній безпеці. Як говорив один персонаж в одному фільмі, дуже гарному, що одна людина побудувала, то інша завжди зможе зламати або перемонтувати, так сказати. Тому вся ця інформація, ми бачимо, є дуже велика кількість анонімних каналів, які викладають персональні дані українців з всіляких баз. Яка гарантія того, що ці дані, персональні дані будуть захищені від змін, від крадіжок, від знищення? Нуль. Інформації нуль.
Є там дуже велика кількість всілякої електронної зброї, яка може знищувати цілі дата-центри, і вам нічого не допоможе їх якимось чином відновити. Тому всі країни розуміють, що діджиталізація повинна бути в межах певного розумного рамок для того, щоб не ставити під загрозу національну безпеку. В Україні вирішили це перетнути і піти подивитись, що буде далі. Може, на прикладі України. Я вважаю, що це потрібно зупиняти. І в усьому світі фахівці із кібербезпеки, фахівці і професора, академіки, філософи, вони всі говорять. По-перше, навіть той же Ілон Маск говорить, що потрібно призупинити розробки штучного інтелекту. Він також може втрутитись в цю ситуацію і на свій, так мовити, хлопський розум змінити інформацію, як буде, він буде вважати за потрібне і краще для людства, чи краще для нього, для розвитку. Тому як штучний інтелект, так і максимальна діджиталізація повинна мати певні межі. Ніхто не гарантує від збереження інформації. І ця інформація повинна певним чином е- дублюватись. Те ж саме стосується готівки. Готівка фактично це, як я вже говорив, крок, останній крок знищення готівки до побудови тоталітарної країни. Тому що у вас нічого не буде свого. У вас все буде під контролем. І це не гарно. У вас не буде свободи. І ми знов повернемось в певний рабовласницький строй і будемо повертатись назад, відбудовуючи і повертаючи готівку, повертаючи якийсь обмін натуральними речами. Це моє таке бачення. Ви можете залишати свої коментарі під цим відео, своє бачення під цим відео, можете залишати статті під цим відео, посилання, тому що їх дуже багато в інтернеті, причому на різних міжнародних і фахових інтернет-ресурсах, для того, щоб люди бачили, що діджиталізація і позбавлення готівки – це крок повний знищення цивілізації. Цього допустити неможливо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. І пам'ятаємо, Україна переможемо. Віримо в наші Збройні Сили, допомагаємо їм, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі!